Є ще одна подія, якою ми можемо пишатися. Я маю на увазі, наші інженери, наші зброярі сотворили певне невеличке чудо. Я про те, що безпілотник атакував на території Башкортостану в Російській Федерації. Це близько 1500 кілометрів від України, враховуючи маршрут польоту, нафтопереробний завод «Газпром Нафтохім Салават», в результаті чого виникла величезна пожежа. Атака саме на ту зону прийшлась, яка найважче відновлюється. Все це дрон СБУ. І навіть кажуть, що він був не один. Тобто, за великим рахунком, ми можемо ставити десь крапку на кордоні з Україною і креслити таке напівколо в 1500 кілометрів, принаймні на сьогоднішній день, наскільки я розумію, ми в радіусі цього кола будь-який потрібний нам об'єкт діставатимемо, так?
Так, безумовно, залежить від того, наскільки багато у нас таких засобів, наскільки багато у нас таких безпілотників. Тобто, знову ж таки, це масштабування таких ударів. Ну, це аж до Уралу вже виходить.
Так.
Ну, практично. А Російська Федерація завжди любила ховати свої підприємства основні оборонної промисловості. І ті підприємства, які є важливими для неї, якраз от там, от за Уралом, за Уральськими горами, фактично в Сибіру вже. Тобто це означає, що в нас є вже довгі руки, які дозволяють завдавати удару і вже по таких територіях. Тим паче, що неможливо буде все прикрити. Ну, величезна територія Російської Федерації, жодне ППО не зможе прикрити всі об'єкти, які б зацікавили би нас.
Є ще момент з статті в Ельмундо, яку я вище процитував. Вони пишуть про те, що у нашої оборонної промисловості з'явилися підземні і приховані заводи, які виготовляють зброю, там ціла номенклатура, причому номенклатура не маленька, і причому все це не просто, там, наприклад, невеличкі дрони, які можна зібрати там умовно десь на кухні, так, а там цілі бронетранспортери збираються у цих цехах. Чи не ризикуємо ми безпекою подібних заводів і чи не було б раціональніше винести їх, наприклад, за межі України, за кордон, десь на території наших партнерів поставити, чи просто немає такої змоги?
Знаєте, не бачу користі в цьому матеріалі, насправді. Тобто, очевидно, він є цікавим для читачів цього видання, і він є цікавим для читачів в принципі.
Ну там ж локацій не було, локацій ж не було.
Але тепер,
<laughs> Не дай Бог.
ну, локації не було, але ж розвідка працює, на жаль, у нашого ворога.
Так.
Ми не знаємо їхні можливості щодо розвідування цих об'єктів. Тобто тепер, очевидно, буде активізація. І тепер, очевидно, буде намагання ці об'єкти знайти, в тому числі для внутрішньої агентури. І насправді погана стаття з точки зору безпеки.
Ну, тобто, це я можу сказати абсолютно точно. Хоча практика розбудови заводів під землею, вона, в принципі, є нормальна, особливо в умовах ведення війни, для того, щоб ми могли розгорнути власне виробництво і таким чином убезпечити його від ворожих ударів. Тому що так, можна розгорнути виробництво за кордоном, і така практика у нас існує, але ну все ж за кордоном ти не розгорнеш. Треба щось робити на території України. Відповідно, це правильно, але знову ж таки хочу зазначити, що ця стаття, я не вважаю її корисною.
Я почув вас. А якщо, в принципі, звернути увагу на перерозподіл зброї, чи бачите ви зміни в тому сенсі, що у нас стало останнім часом значно більше зброї власного виробництва? Раніше я, принаймні, не зустрічав таку кількість повідомлень про те, що хлопці воюють саме нашим озброєнням. Тобто можна констатувати, що наш ВПК потихеньку, як там в приказці, стає з колін.
Ну, потихеньку так, але ми до цього часу ще не можемо повністю забезпечити потреби армії без допомоги наших західних партнерів. І це треба усвідомлювати. Ми повинні йти до того, щоб максимально перекрити свої потреби власними можливостями. Можна, безумовно, навести приклади, знову ж таки, ці безпілотники, які завдають ударів і по об'єктах Чорноморського флоту, ну і по кораблях Чорноморського флоту Російської Федерації, і по об'єктах на території Російської Федерації. Давайте згадаємо САУ Богдана. 10 машин за відкритими джерелами ми можемо вже виготовляти. Хоча перед початком Великої війни у нас взагалі там було, по-моєму, 2 екземпляри цієї артилерійської системи, то тепер ми вже більш-менш на потік її поставили.
Так.
Потихеньку виготовляються снаряди натівських зразків, натівської номенклатури 155-105 мм. Тобто зрушення йдуть. Ну, але треба, очевидно, прискорюватись і треба, очевидно, так би мовити, і далі розгортати це виробництво по максимуму.
Так, є навіть така приказка, скільки БК потрібно для того, аби виграти війну. Весь БК. От все, що є, все присилайте, багато його не буває. Пане Денисе, дякуємо за думки. Військовий глядач Денис Попович був з нами цієї миті.
Дякую вам.